Ще не бачили цей телеканал. І він називається Олексій. І ми не робили телеканал Інтро. Ми просто зробили, бо Інтро брехливий телеканал. Так що 1 червня 2023 року буде новий телеканал Олексій. Це і є той телеканал, тільки в Ютубі буде. І що ж, якщо ви не бачили там, на цьому телеканалі будуть різні мультики. Мультик Буба, Ратік Міні, Волі, Капу, Какао Френдс, Моланг, Губка Боб, Губка Боб і Смішарики, і та історія іграшок, бо це прохання Самії. Так що Інтера не буде. І все. Телеканал Олексій.